Пенсії, освіта, медицина, соціальний захист, правоохоронні органи, армія, транспорт, охорона довкілля, культура і спорт – це далеко не повний перелік сфер, на які витрачаються податки українців. А от чи знають житомиряни, скільки податків сплачують щомісяця і на що витрачаються ці гроші? Ми запитали у перехожих.
Податки великі. Які, скільки, куди, що і як їх витрачають, я цим питанням не займався конкретно.
Без поняття, я податки не плачу, тому що не працюю.
Я плачу податки, але які я не пам'ятаю. У мене записано, можу подивитися. <laughs> Мені бухгалтер мій дає бумажку, і там все написано.
Ну, я не считаю нужным платить этому государству. Ну как по-другому? <laughs> Люди деньги платят. А как бы никто не видит, что происходит с этими деньгами, где они деваются. Ну вот, как пришел с мобилизации, так и не плачу. Я разочарован в этом.
Я знаю, що я плачу податки, вони достатньо великі. Я педагог, і коли я отримую заробітну плату, то я можу зайти у бухгалтерію, і бухгалтер може мені сказати: за цей місяць ми вам нарахували ось таку-то суму, але ви отримуєте на руки, так би мовити, чистими суму значно меншу, тому що все це інше пішло на податки. Якоби по закону вони повинні витрачатися на соціальні потреби, на утримання тих організацій, які утримуються за рахунок податків. Це вчителі, це лікарі, це школи, армія. Я розумію, на що теоретично це може піти. Але взагалі системою оподаткування в Україні я, звичайно, не згодна. Наш податковий кодекс – це неймовірна велика, можна так сказати, книга, фоліант такий, вивчити який чи дізнатися правду про це неможливо, бо це треба той фоліант весь роками вивчати.
У Житомирському обласному управлінні Державної фіскальної служби нам пояснили, по-перше, працівники сплачують військовий збір, який становить 1,5% від зарплати, та податок на доходи фізичних осіб – ще 18% від заробітної плати.
Що стосується податку на доходи фізичних осіб, то коли підприємство отримує з заробітної плати працівника цей відсоток у розмірі там, так, 18%, він надходить на казначейські рахунки, де вже він безпосередньо розподіляється. 25% від усієї суми податку на доходи фізичних осіб спрямовується в державний бюджет, 75% залишається на рівні місцевих бюджетів.
Крім того, роботодавець сплачує єдиний соціальний внесок, який становить 22% від заробітної плати працівника. Ці гроші перераховуються до пенсійного фонду, до фондів страхування на випадок безробіття із тимчасової втрати працездатності та від нещасних випадків на виробництві.
Отже, працівник з окладом у 3 тисячі гривень, сплативши податок на доходи фізичних осіб та військовий збір, у сумі заплатить 585 гривень і на руки отримає 2415 гривень. Роботодавець такого працівника сплатить 22% єдиного соціального внеску, а це ще 660 гривень. Податки, сплачені житомирянами щомісяця, вимірюються десятками мільйонів гривень.
Надходження від податку на доходи фізичних осіб до бюджету міста Житомира в поточному році склало близько 310 мільйонів гривень за перше півріччя 2016 року, що більш ніж на 100 мільйонів гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року. Надходження по єдиному соціальному внеску саме по місту Житомиру в поточному році за перше півріччя склали 490 мільйонів гривень. Дана сума на 270 мільйонів менше, ніж за аналогічний період минулого року у зв'язку зі зменшенням ставок.